Доброго ранку, доброго раночку. Як кажуть, в кожній ситуації треба шукати кращу сторону. І в тому, що я зараз вдома, є багато плюсів. Хоча ж я звільнилася з роботи, може хто не знає, сама, і багато питань, які потрібно вирішити мені. Але є ранок, я вільна. І я можу вийти, біля нас тут таке гарне місце. Я можу вийти, я можу пробігтися, займатися спортом. Тому з кожної ситуації потрібно виносити щось корисне, знаходити. І я тепер буду кожного дня виходити о сьомій ранку приблизно, буду займатися спортом, бо раніше в мене не було часу або не хотілося, бо я була втомлена на роботі і так далі. Вертаюсь додому, заходила ще до магазину за разом. Я зараз іду і читаю новини. Київ, Павлоград, Харків.